Поїзд, що подорожує через Японію, має або перевозить дев'яносто пасажирів. п'ятдесят два пасажири вийшли в Токіо, п'ятдесят два вийшли в Токіо. В Кобе вийшли ще двадцять дев'ять пасажирів. Нам сказано, що нові пасажири не заходили більше у поїзд і запитують, скільки ж пасажирів залишилося в поїзді. Тут все дуже-дуже просто. У нас тут дев'яносто пасажирів було з самого початку, потім на першій станції в Токіо у нас вийшло п'ятдесят два, тобто ми звідси віднімаємо п'ятдесят два пасажира, а потім після цього в Кобе вийшло ще двадцять дев'ять, ми потім ще віднімаємо двадцять дев'ять. Отож, спробуємо зобразити це візуально. Уявимо, що спочатку у нас було стільки пасажирів, це у нас дев'яносто. Потім п'ятдесят два пасажири вийшли в Токіо, п'ятдесят два пасажири вийшли в Токіо, п'ятдесят два, і я запишу, що це у нас Токіо. І в Кобе вийшло ще двадцять дев'ять, ну десь стільки. двадцять дев'ять – це у нас Кобе. І ось ця частинка пасажирів у нас залишилася в потязі. Нам потрібно знайти, скільки ж це буде. Як я вже сказала, нам потрібно від дев'яноста спочатку відняти п'ятдесят два, а потім відняти ще двадцять дев'ять. Спробуємо зробити це разом. Відніматимемо по черзі. Почнемо ми з того, що від дев'яноста віднімемо всіх тих людей, що вийшли в Токіо, тобто п'ятдесят два. Щоб було трошки легше, пропоную розкласти п'ятдесят два на доданки. Отож, дев'яносто у нас залишається, а п'ятдесят два це у нас буде відняти п'ять десятків, тобто п'ятдесят, і ще відняти дві одиниці. У нас тут не повинен бути плюс, адже ми віднімаємо. У нас тут повинно бути мінус п'ять десятків і дві одиниці. Тобто дві одиниці ми також віднімаємо. Отож, що в нас тут вийде? дев'яносто відняти п'ятдесят у нас буде сорок, адже дев'ять десятків відняти п'ять десятків буде чотири десятки. І залишається ще ось ця частинка відняти два. сорок відняти два буде тридцять вісім. тридцять вісім. І ось ми з'ясували, що після зупинки в Токіо в нас в потязі залишається тридцять вісім людей. Це ось ця частина. Для того, щоб знайти ось цей наш знак питання, нам потрібно відняти від всієї ось цієї зеленої частинки двадцять дев'ять людей, які вийшли в Кобе. тридцять вісім, відняти двадцять дев'ять, відняти двадцять дев'ять, і пропоную тут також числа розкласти на доданки. тридцять вісім – це у нас тридцять, додати вісім, і ми звідси віднімаємо два десятки і дев'ять одиниць, тобто двадцять дев'ять. Віднімаємо два десятки – це двадцять, і дев'ять одиниць. Це також ми віднімаємо. Отож, що в нас тут вийшло? тридцять відняти двадцять, три десятки відняти два десятки буде у нас десять.
Додати вісім і відняти дев'ять. Це я просто перепишу. десять додати вісім у нас буде вісімнадцять. І вісімнадцять відняти дев'ять, ви вже можете це знати, це у нас буде дев'ять. Отож, залишається у нас у потязі дев'ять пасажирів. Якщо ми додамо п'ятдесят два, двадцять дев'ять і дев'ять, ми отримаємо дев'яносто.